Бувало таке, що минуле не відпускало. Ти пробуєш рухатися далі, але всередині постійно звучить голос: ти винен, ти все зіпсував, ти не заслуговуєш на краще. Це відчуття може розбивати сильніше, ніж будь-яка поразка. Провина тримає людей у пастці. Вона нагадує тобі про те, що вже не можна змінити. І найгірше те, що вона краде твоє сьогодні і твоє майбутнє. Але послухай, Бог не створив тебе, щоби все життя тягнув свій тягар з минулого. Біблія каже: отже, немає тепер жодного осуду тим, хто в Христі Ісусі. Це означає, твоє минуле не має права визначати твоє майбутнє. Так, ти зробив помилки, але провина – це не твоє ім'я. Бог уже приготував для тебе нову сторінку. Не носи цей камінь далі. Відпусти провину і прийми прощення. Бо коли Бог прощає, Він не тримає проти тебе твоє вчора. І ти можеш жити вільним сьогодні.